Уся Рівненщина любить московську церкву, чи тільки окремі депутати обласної ради місцевої? Ростислав Павленко, народний депутат фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді України, розказав прекрасну історію про єдність, як її бачать партійці Зеленського. Єдність абсолютно необхідна для перемоги України, і вона на те і єдність, що має працювати однаково для всіх. Бо коли Європейська солідарність єдність тримає, а у відповідь отримує від влади атаки, це називається іншим словом і точно не сприяє перемозі. Днями голову Рівненської обласної ради Сергія Кондрачука відправили у відставку, замість нього обрали керівника фракції «Слуги народу» Андрія Карауша. Депутатка Софія Федина написала, що за відставку Кондрачука голосували в єдиному пориві «Батьківщина», «Замайбах», «Радикали Ляшка», «Сила і честь» і, звісно, «Слуги». Як сказано у вимозі щодо дострокового припинення повноважень Кондрачука, зокрема у зв'язку з, цитую, винесенням на сесії обласної ради політичних питань, які розколюють суспільство в умовах воєнного стану. Кінець цитати. І що ж це за політичне питання виносилося? Виявляється, таки про Московську церкву. Ще тридцятого травня Сергій Кондрачук зареєстрував проєкт рішення обласної ради про звернення Рівненської обласної ради щодо діяльності на території області У Пе Це Ем Пе. Його не було проголосовано, натомість з'явилася оця цитована вище вимога. Але, видно, усвідомивши, що їхнього сприятливого ставлення до Московської церкви не поділяють мешканці області і зняття голови з таким формулюванням буде явкою з повинною, слуги і їхні підпомічники поспішили підстрахуватися. десятого серпня внесли практично ідентичний за текстом проєкт рішення облради, який дванадцятого серпня було проголосовано, і жодного розколу суспільства не сталося. Хоча й торжества єдності також, бо, проголосувавши це рішення, Сергія Кондрачука таки звільнили. Така атака на єдність ще й під прапором захисту Московської Еф Ес Бе церкви є ганебною. А на швидкоруч перероблена заява, аби лише змінити авторство, показує, що політика «какая разниця» знову піднімає голову. Це веде до розбрату саме того, що насаджує тут Московська церква. Тому ініціатори цього дійства за неї так і вступалися.